Хей, йоу, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли, друзі, як ви бачите, ми в Бравл Старс, і у нас закінчився сезон. Значить, що ми з вами отримуємо? Ми з вами апнули другу діамантову лігу, тому отримуємо, що є. Так, добавили, виходить, нового юніта, добавили нового юніта і новий новий режим. Значить, новий сезон, дякую, бронза перша. <laughs> Так, ладно, давайте подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, Сквідвард, Сквідвард, Сквідвард і грає у нас на сопілки. І що тут нового такого цікавого? Так, показуй, братуха. Це можна нового Сквідварда отримати. Он воно що. Слухай-ка. Так, почекайте, почекайте. Сквідварда? Походу, Дензо, ти по-любому. А, це скін. Це скін, по ідеї, на матраса чи що? Походу, да. Так, ладно. Давай, значить, з вами зараз позабираємо. Позабираємо купу-купу всього і будемо щас з цим новим оновленням, получається, потихеньку розбиратися. Значить, добавили у нас Красті Краб. Красті Краб, в якому ми можемо з вами відкривати якісь карточки. О, це скін на Ріку. Блін, капець тут всього цікавого добавили купу. Диви. <laughs> Так. Тут у нас, виходить, є бакси. Так, чомусь нас викинуло. Так, ми перезайшли. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Так, безкоштовно. Безкоштовно ми отримуємо якийсь пак. Так, і тут ми з вами, виходить, вибили домік губки Боба. Так, а що ще? А, тут, виходить, якщо ми збираємо, ми можемо зараз одягнути на когось. А ну давай, наприклад, на ось цього. Так, сезон ми отримаємо ще плюс 500. Так, і давайте дивитися, що у нас тут є. Тут у нас юніти, за яких ми це все діло, виходить, отримаємо. Хорошо, давай-ка, давай-ка, давай-ка відкриємо режими. І зараз підемо з вами заробляти бакси. Йдемо заробляти бакси для Красті Крабса. Так, значить, давайте підемо сюди, давайте підемо в цей новий режимчик і попробуємо там подивитися, що там цікавенько. Ні, ну, оновлення прям реально прикольне. Ага, тут, виходить, 4 команди, в яких тут 3 на 3 всі б'ються, да? Ну, давай пробувати. Так, з нами Шарф і з нами Френ. Закидуємо, закидуємо. А, ви поняли, получається, для закидальщиків я вибив собі таку штуку, <laughs> що в мене оцей домік губки Боба просто падає з неба. Тобто в кожного юніта є свої якісь прикольні спили. Оно бемс накрив просто. <laughs> Так, ульта, ще одна ульта, давай-ка. До побачення. Френк, а ти куди тікаєш, скажи-ка мені? Ти куди тікаєш? Так, тут нікого нема. Блін, ну слухай-ка. Так, Френка давайте зараз прогріємо. На, просто. <laughs> Нормально, лупанули чувака. Так, Шейлі, Шейлі, Джесі. Так, треба Джесі оцю якось трішечки отако, наперед. Станчик, станчик, закидаємо ульту. Так, мінус, мінус команда. А, так ми виграли. Ми виграли. Все, я зрозумів. Я зрозумів, що ми, виходить, з вами вибили. Тобто, на кожного юніта можна вибивати якісь додаткові спели. Я вибив домік Домік губки Боба, да, який, получається, у нас падає. І він предназначений чисто для закидальщиків. Тобто, оці його доміки у нас, да, получається, тільки падають від закидальщика. Тобто, якщо ми щось би друге вибили, тобто на другого юніта, да, якийсь певний предмет, тобто він би давав би нам просто якийсь другий буст для нашої команди. Ну, давай, давай, давай пробувати. Давай пробувати. Так, допомагаємо нашим чувакам зафармити щас це все діло. Так, цей чувак крутиться, да. Дивіться, ви просто подивіться, як це виглядає круто. Так, спайк, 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 спайка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба оцього чувачка застанити. Так, і мене вбили. Мене вбили. А там Пейпер просто. Там Пейпер дуже сильно накидує. Ну да, в принципі, логічно брати на цю мапу даного юніта. Так, зря він на баса впригнув. Так, я думав, що це я появляюся. Так, відкриваємо стардропчик, нам падає rare, плюс XP-шка. Так, і пригласили мене, виходить, в команду. В команду підписники. Ну, давай попробуємо разом із підписниками, виходить, залетіти в новий режим. Так, значить, загрузилися ми. У нас в команді Ріко і Кольт. Проти нас бачу Матраса, Кошака і ще якихось юнітів. Так, давай-ка отако. Один динамит нам вистачить. Так, нападають на наших, нападають, нападають, бикують, бемс, бемс, накидаємо і ідемо, ідемо за ними. Отако, отако, наперед, наперед просто. Опа, попав, попав, боляче їм. Тільки знаєте, що жалко? Що наша команда залишилася без банок. Тобто в когось 5 банок, в когось. Так, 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 отакого. Ультанути, ультанути, бемс, мінус один. Так, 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 біля нас матрас. Пацани, сейвіть, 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 сейвіть Дензика. Бо ХП в мене прям дуже мало. Так, давайте десь отут тако заховаємося, юзнемо оцей спельчик і будемо щас чекати, чекати на когось. Я ж надіюся, якась чиясь команда, да? Підійде до нас, і ми зможемо їх розвалити. Так, ладно, щось. Опа, матрас. Матраса підстанете, застанете. Не можу, не можу, не достаю, не достаю, не достаю. Бемс, бемс. Ух ти йо, ух ти йо. Нас просто розвалили. Нас просто розвалили як нубів. <laughs> Так, ладно, давайте попробуємо брати не Діномайка, давайте попробуємо обрати або Тіка, або все-таки Спраута. Давай я би затестив би Спраутіка, Спраутіка, Спраутіка. Так, де він у нас? Так, ось у нас Спраут. Обираємо його. Поїхали, поїхали пробувати на ньому грати. Так, значить, загрузилися ми. Загрузилися і дивимося, хто проти нас. Бачу Поко, бачу врача, бачу. Та купа юнітів, купа. Мені подобається, що в даному режимі прям реально дуже великий, великий вибір юнітів. Так, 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 накидаємо. А стоп, а як мене так быстро вбили? А, так в Кольта прям дуже великі плюхи. Кольт прям дуже далеко достає, слухай-ка. А в Поко якийсь, коротше, бачите, spell вокруг нього, і він, получає, хілиться всю нашу команду. Давай-ка, давай-ка, давай-ка ось оцього Кольта, Кольта, Кольта убити треба. Так, ставимо тако щит, проходимо вперед, проходимо, проходимо вперед. І отако щас закидуємо його. Так, проходимо далі, закидуємо, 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 закидуємо. Ну, хоча би просто щит поставив нашій команді. <laughs> Ні, дуже тяжко, дуже тяжко. Тут просто битва, битва кольтів. Ну, а Поко у нас стоїть просто ззаді команди і, получається, дефає усіх наших кентів. Так, треба дефати, треба усіх наших чувачків дефати і допомагати нашій команді. Так, бемс, мінус один. Так, провіряємо кустики, провіряємо кустики і проходимо, проходимо далі. Так, опа, спалили контору, спалили, спалили. Тут кольт, кольта якось треба вирубити. Так, бемс, плюха, ще одна плюха. Треба зараз якось мансувати. Так, одного вбили. Так, там хто у нас? Непонятно хто. Так, треба ось оцих просто виганяти.
Виганяти, виганяти, зажимати їх. Так, стой, Дінамайк, Дінамайк просто мене завалив. Так, Кольт вижив. Кольт вижив, хоча Дінич його все-таки завалив. Ні, ну, в принципі, з цим режимчиком ми розібралися. Тепер я хочу лівнути з команди, забрати 1000 карточок, кажу 1100 карточок на Ембер. І я би хотів би щас трішки змінити режим і попробувати зіграти в другий режимчик. Давайте візьмемо, наприклад, Макса. Ой, кажу Макса, візьмемо Едгара і попробуємо половити з вами якихось медуз. Цікаво подивитися, що там потрібно робити. Ага, проти нас Пенні, потім робот і ще один чувак, який, виходить, блокує наші плюхи. Так, поїхали. А, тут нам треба збирати медузи. Тут треба просто-просто збирати медузи і, виходить, якомога довше отакого бемс прожити. Цього завалили, цього чувачка завалити треба. Нас завалили. Так, наш кошак влетів. <laughs> Чувака пробував схавати. Так, юзаємо собі spell, підфармити ульту. Так, нам не можна получати урон. Так, отако, отако. Ні. Завалити їх прям реально дуже складно. Тут потрібно, знаєте, кого брати? Тут треба брати якихось пайпер, тобто якихось дуже дальнобійних, дуже-дуже-дуже дальнобійних юнітів. Так, отако лупцюємо, лупцюємо, ультуємо, щоб задовжити трішки плюх. Так, заряджаємо ульт, заряджаємо, заряджаємо швидесенько ульт. Так, отако на чувака пригаємо. Майже, майже завалив. А, ви поняли, вони зібрали, тобто 15 медуз. Тобто медузи у нас довго-довго не стоять на місці. Тобто нам потрібно їх тако підбирати. Підбирати так, ульт не успів. І тобто з часом вони просто падають нам в портфель. Он воно як працює. Все, от тепер, в принципі, я зрозумів, як це все діло у нас працює. Так, цього чувака завалили, цього задоджили плюхи і нас, на жаль, розвалили. Да, наступну катку треба брати когось реально дальнобійного, того самого Кольта або якогось закидальщика. Бо Едгар, вроді, сам по собі непоганий юніт, але, на жаль, тут він безтолковий. Щас, походу, буде ГГ. Щас буде, походу, ГГ, бо цього чувака 10 медуз. Да, все. Ми просто продули. Просто продули, друзі. Так, знаєш, міняємо зараз юніт. Міняємо, міняємо срочно, швидко юнітів. Кого би нам обрати? Кого би нам обрати? Кого би нам обрати? Давайте оберемо якогось закидальщика, бо в мене на нього є, типа, супер гаджет. Давайте нехай це буде Дінамайк. Пробуємо все-таки за Дінамайка зараз зіграти і подивитися, як саме на цьому режимчику він у нас буде тащити. В принципі, тут є де сховатися, да? Тут купа, велика купа барикад, за якими ми можемо з вами заховатися. Значить, ідемо. Так, тута у нас пацани не хочуть нам дати підійти. Нам треба зараз spell тако юзнути. І щас в наглу, в наглу, в наглу треба зараз якось тако пройти. Бемс, бемс, бемс. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене просто матрас убив. Мене убив просто матрас. Так, щось ми проігруємо. Так, Вольт, Вольт, давай та ще. Та ще, братуха, тікаємо. Так, бемс. По цьому треба, цього треба прогрівати. Так, Емс. Емс нападай на нашого. Так, в мене є ульта. Так, використовуємо ульту. <laughs> Живем, живем, живем. Так, щас будуть чуваки, походу, на нас нападати. Треба оцього чувачка якось. Опа, підловить треба, підловить, підловить, підловить. Бемс. Так, попали. Чітко, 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 чітко. Убили. Одного вбили, цього треба щас якось добити. Так, цього ми добили. Нормально, нормально. Живем, живем, живем. Емс треба щас отако бемс, бемс, бемс. Завалили. Так, в мене є ульт. В мене є ульт, по ідеї, я можу цього просто взірвати отако ультом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нашого завалили. Нашого чувачка завалили. Так, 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 так. Отако ульта. Бемс. Нормально, нормально.
Живем. Так, Емс, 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 Емс. Просто засейвить. Блін, жалко, жалко, що мене не засейвили. Ну, в принципі, Дінамайк на даному режимі не такий ж і поганий. Но мені здається, тут ліпше реально брати якихось дальнобійних юнітів. Давай-ка когось другого попробуємо. Давай попробуємо, наприклад, кого би взяти такого цікавого. Хто у нас такий прям дуже дальнобійний, і в нього така солідна плюха. Так, давайте, може, теж пробуємо Мортіса взяти. Слухай, мені здається, Мортіс тут буде реально непогано, непогано виігрувати. Так, значить, бачу Шейлі, бачу з противогазом у нас Кольт і Бібі. В принципі, у нас є танк. Мені здається, з танком нам буде набагато, набагато легше. Так, отако просто. Отако просто підбираємо. Отако просто підбираємо оці медузи. Так, Бібі, надіюсь, ти ж не помреш? Надіюсь, ти ж не помреш, ти просто будеш бикувати на них, да? Я буду отако збирати, збирати оці всі медузи. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Мене вбили. <laughs> Мене вбили. <laughs> Блін, я не багато засейвив медуз. Всього 5 штучок. Але знову ж, дуже непогано. 5 штучок — це не так і мало. Так, підбираємо, підбираємо і просто відходимо. Так, треба зараз зарядити свій spell. Заряджаємо, заряджаємо спельчик. Так, підбираємо ці всі медузи, медузи собираємо, собираємо і просто відходимо. Наша така основне за наше завдання — це просто їх збирати. Хай мої чувачки просто лупцюються з ними, а я буду їх підбирати просто і відходити, сейвитися. Так, на наших бикують. Бемс, бемс, завалили. <laughs> Завалили. Так, підбираємо, підбираємо тут. Значить, треба зараз, щоб наша Бібі теж трішки підібрала, бо зараз їх воно появилось прям дуже-дуже багатько. Так, стоп, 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 стоп. Тікаємо, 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 тікаємо від нього. Так, він сховався, він сховався. А, все, easy, easy, easy перемога. Ну да. Кольт накидав прям 50 тисяч урону. Я вкинув 3800. Да, кумедний, кумедний ти Дензо. Значить, нам кидають паті, давайте підемо в паті, подивимося, що я можу ще собі отримати. Так, забираємо 1000 коїнів по-любому. Далі, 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 далі. Кого би взяти? Кого би такого цікавого взяти? Я оце думаю. Ну треба давайте, може, Пейпер? Да, давайте прокачаємо Пейпер і візьмемо її з 10-ї сили. Тільки давайте покажемо йому, хай він вибере другий режим. О, все. От на цей режим, мені здається, Пейпер залетить прям на ура. Так, у нас в команді получається бочка, кактус і я на Пейпер. Хорошо, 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 хорошо. Зараз я їх буду просто дуже сильно зонити. Диви, підходить чувак, таку плюху просто йому бемс, отако бемс. Зараз треба Емс добити. О, не попав, не попав, не попав, не попав, не попав на Емс. Йо-майо. Так, добий, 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 добий її. Опа, з плюхи. <laughs> З плюхи просто вирубаємо. Підбираємо оцю всю купу. Бемс, бемс, попав. Мінус 3300 хп. По Емс накидуємо плюху і самі просто тако відлітаємо. Відлітаємо і тікаємо. Плюс 8 медуз ми з вами засейвили. Так, треба оцього єдинорога зараз вирубити. Так, нормально. Наший добив його на бочки. Дальше, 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 дальше. Треба коле, треба коле. Так, братуха, давай-ка іди, іди ти погуляй. Іди погуляй, щас його бочка вирубить. О, не вирубив, не вирубив, не вирубив. Так, плюха, відкинути його, відштовхнути. Нормально. Все, я ульту свій підфармив. Треба трішки відхилитися. І отакого їх просто щас повирубати. Отако з плюхи. Бемс, не попав. Давай, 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 давай. Оба. Плюха, нормально. Але, блін, а Емс дуже багато. Емс дуже, прям дуже багато потеряла. Так, зараз, значить, підбираємо. Нам треба 4. Так, зібрав 4 медузи, накидаємо таку плюхи їм. Отако, отак. Робимо їм прям дуже-дуже боляче. Опа, плюха, і все.
<laughs> Засолив катку. Реально засолив катку просто. Так, відкриваємо ще один стардропчик, і нам випадає туфта. Ладно, значить, міняємо. Я хочу поміняти собі юнітів. Так, давайте, давай, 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 кого б взяти? Може, Барлі? Може реально взяти собі Барліка? Так, тільки де він? Де він у мене? Де він у мене? Не знаю, ладно. А, бачу, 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 бачу. І давай поміняємо режим на ось такий. Бемс, все, змінили режим. Пробуємо зараз залетіти разом з підписником в другий режимчик. Можливо, зараз в цьому режимчику нам все-таки і повезе. Так, він, виходить, у нас взяв Ембер. У нас два закидальщика і одна Ембер. Ой, мені здається, це дуже складно буде. <laughs> Це реально, мені здається, дуже складно буде. Так, Дінамайк, забирай банку, забирай баночку. Побігли, бо нашого ось прям пресують. Прям дуже сильно. Так, треба ось цього чувачка. Треба щас якось його понапрягати, понапрягати. Так, о, бемс, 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 плюха, плюха. Так, тут нас теж обходять, тут нас обходять, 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 сейвіть, сейвіть, сейвіть своїх. Ой, больно, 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 больно. Треба якось хілпанути нашим, бо кактус тут прям дуже сильно боляче накидає. Так, мінус один. Так, давайте на цього чувачка закинемо таку ульт. Так, Спраут. Чи хто це у нас? А, у нас Спайк. Це у нас Спайк. Поняв? Щас, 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 ми зараз вас задефаємо, нубіки. Плюха, плюха. Так, все, треба хілитися. Треба просто відкидувати плюхи і хілитися. Тут чувак, 11 банок. Так, убили. Так, залишилося дві команди. Це ось ці дві команди, які прям біля нас. Так, отако. Бемс, бемс. Накидуємо, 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 Дензо. Треба щас якось оцього чувака вбити. Оцього чувака, в якого три баночки. Опа. Так, давай, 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 давай. Треба їх душити. Душим, душим, душим. Зажимаємо, зажимаємо, зажимаємо. Опа, щит. Давай, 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 давай. Убили, убили, убили. Так, нашого завалили чувака. Так, треба помогти. Треба допомогти нашим. Швидко, швидко, швидко. Так, ми вдвох залишилися. Ми вдвох залишилися. Мене вирубили. Мене просто вирубили. <laughs> Так, ну да. В цілому, походу, це ГГ, бо у нас залишається одна Ембер, і її просто, да, її просто вигнали за мапу. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світлецьких подобайк, звісно, якщо ви бажаєте продовження, і щоб я нафармив нереальну купу просто оцих нових баксів. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!